Історія наступна: Закарпатський суддя зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв 1300 вічнозелених, зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: Ну, ну а що ж, ну ж на хлібушок треба якось жити. Дивіться, морда, яка здоровезна. Він же не провази, навірно, не в одній двері. Він знає, він на камазі їздить. Чи на чому. Він, вірну, машину сісти не може. Він ну треба на хлібушок взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й це він західний сидить, там ракети на нього не летять. А він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на міндіча. Да? А ми ж хейтимо тих, кого чули, про то про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаве, давайте спустимося чуть, -чуть ніже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька. Чи я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб ступити, десь поняли? Чи там от на права здаєш, чи щось візде? І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винувачу всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий мінчі чи суддя. На жаль, дев'яносто українців займалися би тим самим. І це треба вже сякумать культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди обирають добровольно? На попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали, чи ось цю всю історію, яка зараз є, вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.